У Концівській загальноосвітній школі про доброту говорять щотижня на виховних годинах. Науку, що тренує людську душу, щороку закріплюють милосердною пасхальною акцією у Свалявському будинку дитини. Діти і дорослі стараються на подарунки, слухають вступ до уроку доброти про шкідливі звички у способі життя дорослих та патології у дітях. Потім щиросердно спілкуються з малечею. Наповнений майже на сто відсотків сиротинець не залишає байдужим нікого.
З цього будинку виходиш як, як після сповіді, тому що торкаємося самим дорожчим, це є діти, і ці діти покинуті. Минулого року в нас був випадок, коли хлопчик сказав: ніколи не візьму сигарети в руку. Коли він почув, тут минулого року старший вихователь проводила цей урок, і вона розповіла конкретно, що от ці дітки, їхні батьки курили, дуже рано вступили у позашлюбні відносини, це теж є причиною народження потім хворих дітей. От, і діти посерйознішали значно. І ще й зараз вони йшли сюди, ручки стискаючи, ой, ми їх знову побачимо. Це, це таке е, неймовірно добре відчуття.
Найбільше милосердних акцій на Миколая і на Великдень, стверджує керівник дитячого будинку. Це дуже добре, коли діти, студенти, які тут бувають, в юні роки дізнаються про моральне і соціальне сирітство. Ніщо так не виховує, як наочний приклад.
Таких дітей, котрі є, зачали і народилися від любові, батьки лілеють, доглядають, дбають. А це є діти і в якійсь мірі, можливо, ізгої тих родин. Я не хочу сказати, що всіх, але деяких наших дітей батьки знаходяться в виправних колоніях, в тюрмі, в психдиспансерах, деякі пиячать.
Попри милосердя, персонал дитячого будинку вірить у почуття обов'язку перед цими дітьми. Рано чи пізно кожна людина повинна задуматися про причини існування таких дітей і пропонувати свої можливості для полегшення їх долі.
З минулого року ми допомагаємо не лише нашій концівській школі, але й Холмківській школі, дитячим навчальним закладам, які є у нас на території сільської ради. Ну, практикуємо, тому що це є, це наші діти, діти, які живуть у нас на території, це наші діти, і тому ми стараємося допомогти їм в поїздках, в пошитті костюмів.
Зробити максимум сьогодні для соціальної адаптації дітей, завтра усвідомленіше дадуться їм життєві орієнтири. Такого девізу дотримуються педагоги Концова і Холмківська сільська рада на Ужгородщині.